Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Все частіше загрози атак мені показують саме на західні регіони карти. Ця тенденція почалася десь наприкінці цієї весни, початок літа. Акцент трохи зміщується, і удари та атаки також зміщуються більше на західні регіони, і мені частіше карти почали випадати негативні саме на західні регіони. Я вже про це говорив минулого тижня, вирішив ще нагадати. Я вважаю, що зараз трошки тактика міняється, вже зараз не ті території, які вони хочуть максимально захопити, вони бомблять, а вони бомблять будь-які рандомні території, але зараз особливо дістається заходу, тому що таким чином вони хочуть зламати, підкорити. Вони дуже надіялися на те, що в травні чи в квітні, коли там воно мало все це відбутися, підпишеться договорняк по здачі території України і буде типу заморозка війни, але ситуація не пішла так, як вони того хотіли. Тому зараз вони активізували свої атаки, зараз вони активізували свої удари, причому по всій Україні. Прилітає навіть в ті місця, куди взагалі, в принципі, апріорі за всі ці роки війни не прилітало. Тому безпеки по великому рахунку немає ніде. Скрізь може відбутися смертельний теракт. Більше того скажу, зараз, як би це не звучало парадоксально, саме на східно-південні регіони мені карти випадають, звичайно, негативні. Але разом з тим мені більше чорноти та негативу випадає саме на західно-центральні регіони. Так що захід-центр, фокус змінюється. Можливих ударів, можливих атак та можливих небезпек. А іще дещо хотів сказати. Дуже неприємно, коли люди отак починають мірятися, кому скільки прилітає і хто більше страждає. Це неправильно. Я закликаю всіх бути добрішими один до одного, проявляти співчуття, емпатію, тому що не треба ділитися, хто такий українець, хто не такий українець, хто якою мовою говорить і хто де проживає. У всіх в нас одна зараз велика спільна біда, яку ми надіємося, скоро подолаємо повністю. Я все одно в це вірю, і я вірю, що війна скоро закінчиться. Хто може зі мною не погоджуватися, хто може думати, що я надто великий оптиміст. Хоча в 22-му та 23-му році мені навпаки закидали, що я песиміст великий, тому що тоді якраз всі очікували швидкого завершення війни, зараз все відбувається з протилежністю до навпаки.
Тому я хочу сказати, що давайте просто будемо добрішими один до одного. Скрізь біда – це біда, скрізь горе – це горе. І неважливо, де, в якому регіоні воно сталося, разом ми єдині. Від Закарпаття до Луганщини, від Києва з Сумами до Крима. Так що вздовж і впоперек давайте всі разом об'єднуватись, помагати і бути спільними в наших якихось планах, діях та намірах. Бажаю всього доброго, шановні глядачі, будьте максимально обережні. Прогноз по областях в мене складений, ввечері буде прогноз по гарячих точках. І плюс, щось ще хотів сказати важливе. Так, цього тижня постараюсь частіше проводити прямі ефіри. Всього доброго вам!